Вітаю, друзі! Ось такими вуличками Кракова я йду. І знову вам хочу показати трішечки краси старовинного Кракова. Він вражає. Я тут уже півтора року, але Краків мене не перестає вражати, бо тут дуже-дуже гарно. Вон уже квітує гортензія Анабель. Які квіти чудові. Ось Анабелька. Така краса. Разом з вами дивимося на оці старовинні, старовинні дерева, такі велетенські. А це дерево навіть трохи суховате якесь. Далі бачимо, як все заплетено. Там люблять тут, щоб будинки ось отак запліталися. Сюди, куди я, це не скрізь отак воно така старовина, як правило, відреставроване, але багато чого іще залишилося таким. Мені враження складається, що його спеціально залишають саме ось таким, щоб воно було. Тому що Краків – це туристичне місто, і за рахунок туристів це місто живе, реставрується. Такої старовини. Хочу вам показати і сама подивитися, мені треба вийти. Шукаю разом із цією старовиною, без навігації, хожу, роздивляюся весь час навколо Вавеля. Навколо Вавеля іду і дивлюся на цю красу. Так, і розумію, що хочу показати цю красу і вам.
Старе місто. Написано тут скрізь старе місто. Там десь мій чоловік мене чекає, зателефонував мені, щоб я вже йшла, а я щось е, оце йду і думаю, чи в правильному напрямку я йду. Я не знаю дуже, чи в правильному, напевно, в правильному напрямку. Щось так залюбувалася, задивилася, мені здається. Я побачила дуже велику красу і вам цю красу показую. Машина стоїть тут така, не, не подобається мені, але вона стоїть. Сміття збирає. Сміття також треба збирати. Так, яка це вулиця? Дивимося з вами. Зачаровуюча краса. Друзі, зачаровує. Куди не йдеш, не дивишся, скрізь нас усе зачаровує. Все, що навколо Вавеля, це просто все супер. Подорожуємо далі. Отаку подорож гарну я попала сьогодні разом з вами.
Прямуйте на північ.
Пішохідна зона і машинок тут багато таких, які запрошують туристів показати місто Краків. Ух ти, що я побачила! Ви дивіться. Сидить пан поляк, відпочиває, ще й квіточки в нього в руках. М-м, яка краса. Задумався, задумався він. Задумався і сидить, милується цією красою. Скрізь гарно такими дорогами ходити. Ходити такими дорогами дуже гарно. І я стала дивлюся, в який бік мені далі піти. Шукаю, в який бік мені вам піти ще щось показати. Але де не йдеш, скрізь гарно. Я вам з машини показувала таку ж красу, а це вирішила пішки.
Ile ludzi, ile ludzi, no, ile ludzi na tym dobrze wyszło, bo to mi się wydaje, że się nie wie.
No i
Ой, шавлії мої любі квітнуть. Скрізь звертаю увагу і на квіти, бо квіти то завжди краса.
Хочеться бачити красу нам. І зараз хочеться бачити це все, красу не тільки квітів, а й сам Краків, як та квіточка. Подорожуємо із задоволенням Краковом. Поки що зі мною подивитись, хочу вас усіх зацікавити, щоб ви приїхали і також подивились. Квіти, столики, скрізь краса. Люди відпочивають, сміються, і це здорово, чути сміх веселий. Тому що, коли люди радіють, це дуже добре. Сміх завжди заспокоює. Це синагога. Ми прийшли до синагоги і вже достатньо буде прогулянки. Наступного разу вам ще щось покажу. Ось під'їхала машинка ця до синагоги. І я з вами підійшла. І всім говорю дякую за увагу. До побачення.